Привіт! З вами інтернет-телебачення, програма "Життя без телефону". Хочу представити вам наших молодих авторів, художниця Ірина Количева і публіцист Кристина Откидач. Скажи, будь ласка, Іра, що зображено на твоєму малюнку?
Я намалювала е, ескіз, малюнок, е, г- м, де дівч- де дівчинка е, дивиться телефон, е, а а він її, а він її закликає поїсти, а не, а не е, т-
Чудово. А як ти вважаєш, цей телефон друг чи ворог?
е, Е, т- Я вважаю, що те- телефон наш друг, а не ворог, просто, е, й- е, але їм треба вірно користуватися.
Добре. А тепер запитаємо в Кристини, що там за епізод твого оповідання, що там трапилося з ложкою?
Всім привіт! Я можу прочитати. Е, телефон грає, а ложка зависла. Сідаючи їсти, я завжди включаю відео або фільм. Але через те, що сюжет у фільмах настільки цікавий, я забував покласти ложку до рота. Моє відчуття, неначе час навколо мене сповільнюється.
Чудово. І що б можна було побажати нашим глядачам?
Е, Займатися е, улюбленими захопленнями.
Чудово. Я теж маю свої улюблені справи, а ти, Кристина, як вважаєш?
Я бажаю, щоб люди зрозуміли, як, наскільки важні родичі, щоб вони зараз взяли телефон, набрали маму, тата, без разниці, і побалакали. Тим вони зроблять їм приємно і збережуть зір.
Чудово. Ну, наш ефірний час трошечки обмежений. З вами були Кристина Откидач, Ірина Количева, наша програма "Життя без телефону".
До побачення.
До побачення.
До побачення.